Доброго ранку всім присутнім.
Доброго ранку.
Що, ти включаєш? Да.
Доброго ранку.
Пару хвилиночок зачекаємо і будемо починати, так?
Доброго. Так.
Так. Мгм.
Уважаемі колеги, будемо починати?
Так, якщо можна.
Так, добре. Шановні присутні, сьогодні позачергове засідання виконавчому комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції. На засіданні присутні Тітарова Наталя Володимирівна, Колісніченка Світлана Сергіївна, Бондарець Ганна Леонідівна, Горбаренко Іван Львович, Грейдин Дмитро Павлович, Донець Олександр Євгенович, Кремінь Володимир Андрійович, Попік Віталій Вікторович, Солоненка Леся Геннадівна.
Кворум є, тому можемо починати. Для розгляду пропонується один проект рішення, який потребує невідкладного розгляду згідно з порядком денним. Про внесення на розгляд 36-ї сесії Кам'янської міської ради 8-го скликання проєктів рішень міської ради. Доповідач Цибенка Вікторія Володимирівна, заступник начальника відділу секретаріата міської ради. Пропоную затвердити порядок денний позачергового засідання шляхом поіменного голосування. Поіменне голосування передбачає озвучення вголос тільки одної відповіді: або за, або проти, або утримався. Прошу поіменно проголосувати за порядок денний засідання виконавчого комітету міської ради. Тітарова Наталія Володимирівна.
Так.
Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Горбаренко Іван Львович.
Так. Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так. Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так. Так.
Володимир Андрійович. Попік Віталій Вікторович.
Так. Так, так.
Попік Віталій Вікторович. Ага. Солоненка Леся Геннадівна.
Так.
Дякую. Порядок денний засідання виконавчого комітету міської ради прийнято. Переходимо до розгляду внесеного на засідання питання. Про внесення на розгляд 36-ї сесії Кам'янської міської ради 8-го скликання проєктів рішень міської ради. Чи є у членів виконкому зауваження та пропозиції щодо зазначеного питання?
Нема.
Нема.
Ні, немає.
Не будемо заслуховувати, всі отримали питання і роз'яснення до нього.
Так, ми ознайомились з ними.
Читали.
Будемо.
Давайте переходити до голосування.
Дякую. Тоді прошу поіменно голосувати. Тітарова Наталія Володимирівна.
Так.
Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Бондарець Ганна Леонідівна.
Так.
Горбаренко Іван Львович.
Так.
Грейдин Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Солоненка Леся Геннадівна.
Так.
Рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу, за те, що знайшли можливість терміново підключитись для вирішення цього нагального питання. Дякую всім, всім гарного дня, мирного неба.
Дякую.
Навзаєм.
Дякую, на все добре.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.